Друзі, привіт! З вами я, ваша Ланочка. Хочу з вами похвалитись і об'явити новий збір. Дивіться, дивіться, який це було фото. А тепер дивіться, який мені прийшов подарунок від п'ятсот п'ятої О Б М П. От. І знаєте, що там написано? Дивіться, дивіться. Це підпис, це підпис. Дякуємо за допомогу. Видно вам? Видно вам? А ось підпис. Читаю. Щиро дякуємо Лані Олександровій і та Ланочка Залежним за допомогу в виготовленні окопних свічок п'ятсот п'ята О Б М П. Дивіться, який подарунок. Видно вам? Видно? Дивіться, друзі, ми з вами зробили. Ми з вами допомогли і не вперше. І тепер ось такий, такий прапор. Таке, знаєте, ну, я не знаю <laughs> даже. Я думаю, що це кожен з вас, хто донатив, ви всі, ну, ми всі за, заслуговуємо. Нема в мене чим прищепити. Така хотіла прищепити. Зараз навіть я ніколи так не робила, я, бо я не знаю, в мене тут трошечки це все було по-іншому. От, але ви також заслужили, ви також разом зі мною, ми з вами разом. О, так, щас. Дуже ж хочу, щоб було красиво. Дуже хочу, щоб було. О, отак ось. Так, вам так видно? Ні, не так. Значить, не так. Значить, не так. Значить, отак. Ого, він просто здоровий такий. <laughs> Він просто здоровий, здоровецький. О, дивіться. Це подарунок. Це подарунок. Це подарунок, друзі, нам з вами за допомогу. Ви пам'ятаєте, ми збирали з вами один раз і другий раз. Ми збирали кілька разів з вами і допомагали. І нам, хлопці, вдячні, це дуже приємно. Ми їм які вдячні. Хо-хо! Але знаєте, коли це взаємно, то ти розумієш. Тому, тому хочу об'явити новий збор знову. Знову збираємо з вами на окопні свічки. Е, внизу під описом відео я вам дам банку. От, і потім ми назбираємо і передамо хлопцям, щоб вони закупляли, закупляли віск. Ви бачили ці фотки, як цей віск приїжджає, ви бачили відоси, ви бачили, як варяться ці окопні свічки. Притом там вариться Шалена, шалена кількість в гаражі, там не один, два, три, а там нормально. І вони поїхали не тільки в п'ятсот п'яту, вони в багато поїхали. Дуже багато волонтерів дякували. Дякували і нам, всім, хто долучився, і хто варив. Тому долучайтеся, допомагаємо хлопцям, зігріваємо хлопців нашими, нашими донатами. Внизу під в описі відео буде, буде банка для донатів. І потім, потім знову вам накидаємо фоточок. Хорошо? Поїхали.